Найбільше це питання так е, набуло такого розголосу через те, що відбулися вибори, відбулися події, які були там. І відповідно, я не хочу казати щось, але так факти засвідчать, що практично ви дуже тісно співпрацювали із минулою владою, а кажемо так, як є. Ну, практично, то є для нас, то є найбільш такий шок для всіх нас.
Ви не працювали чи що? Вас з космосу прислали сюди чи що?
Ну, можу я кінчити думку?
Тоже політична посада, знайшли, він лісник, політична посада.
Він робив роботу свою, він найомний працівник.
Ще раз поясню.
Завтра давайте, давайте доповів ви викликати сюди.
Відбулися, відбулися події на Майдані завдяки такій політиці. Ми лише зібралися вдвох, нас, нас політика об'єднала.
Що таке, Що таке?
І наші всі питання економічні, які ви мене піднімали, вони тісно пов'язані з політикою.
Що случилось?
І, ту, і тому я кажу, що це є важливо. І тому я, я не до вас звертаюся, я прошу не коментувати, я звертаюся, даю питання Василю Омеляновичу. Нащо це той балаган? Вас питаю, дивіться. Практично є, бачите, який розголос, який, яка, яке напруження. У мене до вас питання такого спрямування. От, е, у вас, у колективі, я був там у колективі, е, бачив враження, є у вас людина така, яка би могла виконувати ваші функції. У колективі вашому. Я поясню. Ну, смійтеся, так. Поясню, поясню.
Та хто таке йому такі питання задавати? Голова громадської ради організації, ну хто такий?
Я, я маю право.
Та ви дурні ті питання. Тепер ви розумієте, що вас ніхто не уповноважує такі питання. От голова громадської організації дає дев'ять тисяч чоловік, і вона не задає такі тупі питання, як робить сорок чоловік.
Ну ми не ми, не ми говоримо.
Та ми себе
Так. Шановні, шановні, пані та панове, я прошу уваги. Чому я зараз вийшов виступати сюди? Справа в тому, що тут, розумієте, негатив відносно Майдану. Ви сприйняли, я так відчув, що негатив іде на Майдан. Так от хочу вам сказати, що у дві тисячі п'ятому році відбувся революція оранжева. Яка була основна причина поразки? У тому, що ми всі розійшлися з Майдану і залишили політиків, чиновників і всіх на своїх посадах, і вони працювали і далі. До чого воно привело?
До Януковича. Відбулася, відбулася Революція Гідності. Чому Майдан не покидав Києві? Тому що він не вірив владі, він не вірив чиновникам, він не вірив директорам заводів і фабрик і частині депутатів. Він не вірить. І тому, розумієте, в Україні створена громадська організація «Майдан», яка хоче, вона не хоче посади, не хоче. Я зараз, я зараз свою думку, я хочу зараз довів, значить, основне завдання, наприклад, зараз, зараз хочете сказати, я хочу сказати, що Майдан вже виконує свою функцію. Те, що зараз зібралося тут у цьому залі так багато людей, це значить, що йде, розумієте, усвідомлення мас, що вони мають жити в громаді і приймати рішення за все, що стосується нас. Я дякую Василю Омеляновичу, що він прийшов сюди і з гідністю витримав всі запитання, які давали. Готовий відповідати і далі. Я дякую колективу, який прийшов його підтримати тут і сказати. Але розумієте, якщо ви підете із цього залу і ви поміняєте свою думку, що Василь Омелянович не гідний бути директором, значить, вами маніпулювали. Ми не цього хочемо. Ми хочемо, щоб кожна людина могла чесно сказати, чесно сказати, не боячись, що він зараз директор лісгоспа і когось звільнить. Розумієте? Якщо він на своєму місці, колектив його відстоїть. І Віталій Володимирович підпише із спокійною совістю. Розумієте? Справа в тому, що ми йдемо для того, щоб ми були господарями у місті Виноградові, у Шаланках, у Новоселі, на території Виноградівського району. Розумієте, якщо ми зараз підемо звідси, ми хочемо, щоб усі керівники, які зараз, ви думаєте, тільки по одному Василю Омеляновичу є. Є інші. Їх теж прийдуть захищати члени колективу. Але всі будуть в колективі знати, що він не гідний того. Ви розумієте? То інше питання. Але ми зараз, але, слухайте, відстояли молодці, якщо він дійсно моральна людина, яка може виконувати ці функції, і все, у цьому питання немає. Ми не для того прийшли, щоб його зняти.
Нам, нам для того, розумієте, ми не маємо цього робити. Розумієте? Ми не хочемо цього робити, але ми хочемо, щоб кожен член колективу мав, розумієте, свою думку і все. І тоді, якщо Василь Омелянович буде знати, що якщо він неправильно поступає, ви маєте право зайти у його кабінет і сказати, і він вас не звільнить з роботи, ні при яких умовах. Розумієте? Ми йдемо до правової держави. Якщо всі директори, якщо всі директори будуть знати, що кожен член колективу може йому казати на недолік, якщо він буде знати, що він не має це і це робити, у нас будуть моральні керівники, і ми швидко змінимо становище в нас у державі. У селі, у місті, і в нас буде порядок. Дякую.
До, до того всього, що було сказано дотепер, лично я хочу сказати, запитати Василя Омеляновича. Василь Омелянович, от ті люди, які тут сидять, всі ті люди, всі ті лісники, вся лісова охорона і всі ті, вони йдуть за вами так, як ви кажете. Будь ласка, я не до вас звертаюся. Не до вас звертаюся. Вся та лісова охорона, яка тепер сидить і дивиться, і підписує на ті всі ваші питання. І всі от ті оце під натиском, під всякими всевозможними уговорами, приговорами пішли проти вас три чоловіки. Три чоловіки, які присутні тут тепер. І ви їх що зробили? Підписали, звільнили по статті. Звільнили по статті. Через суд ми були поновлені. Ми доказали свою правоту. Чому тепер, згідно того акта перевірки, який в шість, в дев'ять чоловік, шість чоловік має догану, шість, і ви в тому числі маєте догану від Агентства лісових ресурсів, і ви далі дивитеся їм в очі, і ви далі їм посміхаєтеся, і, і тими всіми, чому тот листок бігає по колективу, я дивлюся, і всі під розпись, знаходячися тут, підписуються, що мали бути тут на місці. Мали бути тут на місці. Поясніть, чому так далі продовжується? Чому воно далі так продовжується?
Пане, пане, пане Михайло, питання слово. Так, даємо питання, дуже багато питань, Михайло Михайлович. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні.
У мене питання в політичній площині, не дебати повістки і так далі. В політичній площині, скажіть, будь ласка, шановні, скажіть, будь ласка, під час Революції Гідності, чи підтримували ви фінансово антимайдан?
На питання Михайла Юрійовича. Не з режимом я співпрацював, а як одним із моїх розпорядників майна я причетний і повинен по долгу служби слухатися районної державної адміністрації. І то як один, один із тих, який мене приймає на роботу. На питання не, не знаю, не представився, не впізнаю людину.
Неважно, відповідайте на питання. Відповідайте на питання. Далі ще раз.
А заступник є сформований кадровий резерв, який погоджується і в адміністрації, і в обласному управлінні, і знаходиться в агентстві. Згідно того кадрового резерву, мій перший заступник є моїм безпосередньо. Я би його не пропонував. У випадку тривалої моєї відсутності він виконує обов'язки. Я б його не підтримував, не пропонував, якщо б він не був гідний і не міг. Я теж не народився директором, я це вже говорив тезу. Я став директором, любий з колективу, якщо який має здібності, може стати директором. О, ще було питання Михайло Антонович. Михайло Антонович, посвідайте, задайте питання колективу, хай колектив відповість. Дякую за увагу, дякую за і обіцяю, що в подальшому теж буду підтримувати зв'язки з громадськістю, чи в такому форматі, чи в любому іншому.
Так, значить, дивіться.